Колись давним-давно жила велика красива країна. Там було багато садів, лісів, дуже гарні струмки, великі та могутні річки. Була вона щедра, співуча та щаслива. Народ цієї країни був дружелюбний та працьовитий. Цією країною правив принц. Та прийшла лиха година. В цю країну прийшли злі орки, які мешкали на сусідніх болотах. Почали все руйнувати та нищити, сіяти розруху та страх. Хотіли забрати у народу їх землю та їх волю. Принц вирішив захистити цю країну, але для цього потрібно було, щоб кожна людина повірила в те, що настане перемога. Віра в перемогу зникала. Тоді принц пішов шукати те, що поверне людям віру в перемогу. Несподівано він опинився у лісі та побачив там сову, яка потрапила у пастку. Він допоміг їй вибратися, та вона полетіла, а принц пішов за нею. Вона привела його до чарівного дерева, та він загадав біля нього бажання, щоб усі люди повірили у перемогу. І тут зненацька піднявся вітер, настала темрява, принц не знав, що йому робити, а сова зникла. Він набрався сміливості та пішов шукати вихід. Він йшов через струмки, поля та ліси, та до нього прилетіла та сова та вивела його з лісу. Він подякував сові, та раптом вона засяяла та стала гарною дівчиною. Принц закохався в неї з першого погляду. Вони пішли разом до батьків. Його батьки зраділи його поверненню. Принц підійшов до батьків і сказав: «Я піду боротися за свою країну та народ». Він повірив в себе та знайшов надію в своєму серці. Принц пішов до головного орка. Вони билися, і принц переміг. Коли принц повернувся до міста, всі були дуже щасливі. Над країною знов засяяло сонце. Відтоді країна стала ще сильнішою та мудрішою. Її народ зрозумів, що найсильніша зброя – це гідність, віра та любов до своєї землі.